Це MacBook Air, і ось три причини, чому він топ, і одна, чому ні. Алюмінієвий мінімалістичний дизайн. Виглядає дорого. Не ноутбук, а BMW серед ноутбуків. По-друге, це соковитий екран, висока яскравість та гарні насичені кольори. По-третє, це автономність. Одного заряду акумулятора вистачить до 15 годин роботи. Отже, можна працювати будь-де. Але є один мінус – це мало портів. Якщо любиш флешки і HDMI, то будь готовий носити з собою переходнички. MacBook ідеальний для роботи, для навчання та для креативу, але не для геймінгу. Варто купувати MacBook? Якщо бюджет дозволяє, однозначно, що так. А якщо не знаєш, де придбати, купуй в магазині «Дзвінок».